На огляді LED-підсвітка з артикулом дванадцять чотириста п'ятдесят. Виробник заявляє, що вона підходить на тридцять другу діагональ. В комплекті три планочки. Довжина однієї шістсот двадцять сім міліметрів. Ось такі маркування нанесені. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять міліметрів. На планочці шість LED діодів, напруга одного три вольти. Також планочка має один канал з напругою шістнадцять вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.